Це ручний протитанковий гранатомет, тобто вже відстріляний. Ми взяли його як макет для показу. В принципі, у нас маленький музей, тому ми сюди привезли. І е, П З Р К, протизенітний ракетний комплекс, яким е, знищують літальні апарати, тобто вертольоти, самольоти і, і так далі. От це такі от макети, це самі великі, що ми привезли. Ну і таке по мелочі. Звичайно, смерч і ураган сюди не принесеш, він дуже багато місця займає.
Ці так звані сувеніри рівненський піротехнік Микола Лукашко привіз із зони АТО. Рятувальник вже двічі побував у гарячих точках. Насамперед прибув до Слов'янська, де разом із колегами розміновував території та реагував на звернення населення. А ще довелось супроводжувати групу «Донбас-Вода», яка мала ліквідувати прорив труби. Щоб дістатись місця, необхідно було минути сорок метрів лісопосадки.
Рядишком біля цієї лісопосадки стояв блокпост бандитів, тому вони боялись там іти. От. І от тих сорок метрів, коли ми пройшли, то на тих сорока метрах ми зняли сім розтяжок. Сім розтяжок, причому встановлені дуже професійно, тому це був, в чому в цьому і заключається специфіка, тому що в Рівненській області розтяжок не ставлять.
Крім того, розповідає Микола Лукашко, більшість пристроїв, які доводилось розміновувати, були саморобними і діяти потрібно було вкрай обережно. Пізніше вже в Сєвєродонецьку піротехніки не лише розміновували території, а й брали участь у спецопераціях ес бе у. Знаходили схрони ворога зі зброєю, знаряддям для виготовлення саморобних вибухових пристроїв, пороху та іншими боєприпасами.
Саме інтересне, на мою думку, знахідка – це планшет, військовий планшет шкіряний, і в ньому були карти. Карти Луганської, Донецької і Харківської області, що саме інтересне, поділені на сектора для обстрілу. Там же в цьому планшеті були знайдені посвідчення осіб Л Н Р з фотографіями. По цих фотографіях на наступний день в Сєвєродонецьку були затримані два, двоє з тих диверсантів, які там були присутні.
На щастя, під час перебування у АТО чоловік не потрапляв під потужні обстріли. Говорить, не боятись там може лише дурень.
Як їдеш туди, звичайно, згадуєш, чому тебе навчали, а безпосередньо під час роботи, тобто, да, звичайно, страшно йти в лісопосадку заходити, але опановуєш себе, згадуєш, що треба робити, як правильно робити, з мірами безпеки. Ну і, в принципі, під час роботи якби вже відволікаєшся трохи, тому що думати про страх – це... Ну, і, <laughs> да, не можна, звичайно, не можна думати про страх.
Інший рівненський рятувальник, який з зони АТО приїхав не так давно, у середині червня, Микола Лада займався облаштуванням фортифікаційних споруд. Розповідає, в Краматорську в першу чергу копали окопи і бліндажі для особового складу, однак робили й хованки для автомобільної та броньованої техніки.
Для автомобілів близько метр двадцять до півтора робиться капонір, заганяється туди техніка, даби зберегти Паливні баки і колеса. Ну, саме, саме основне. Ну і, само собою, бруствер по краям капоніра, тобто закриває автомобіль повністю. Це на, на випадок обстрілів.
Зустрічатись з місцевими на Донбасі доводилось нечасто, розповідає Микола Лада. Більше про ставлення до українських військових дізнавались з розповідей самих вояків. Однак були випадки, які говорили самі за себе, зокрема в Краматорську.
Було таке, купляли чесник собі. Головка чесника стоїла дві гривні, тільки почули українську мову, відразу стало п'ять гривень. Тобто, тобто таким макаром. Ну, я скажу по тому, скільки ми поспілкувалися, ну, подивились, ну, якби відносяться нормально до військових, до наших працівників взагалі, ну, якби нормально, ніяк, нічого поганого, ніхто ніде нічого не каже, але ж по відношенню от, взагалі до України, до цього, ну, процентів вісімдесят людей там за Росію.
Микола Лада перебував на Сході сорок п'ять діб. Говорить, хоч світ і не перевернувся для нього з ніг на голову, перебування там змушує замислитись.
Багато на які речі починаєш дивитись по-іншому, по-іншому розуміти. Ну, якби акліматизація була що там, що тут. Туди приїхали десь близько тижня, не могли, не могли толком поняти, що, де і як, і, і чому саме так. І так само звідти повернулися, не можна було привикнути, що ну, тут мир, спокій, якби все нормально.
І Микола Лада, і Микола Лукашко переконують, якщо знову надійде наказ відправлятись на схід, вирушатимуть не роздумуючи, аби в нашій країні якнайшвидше настав мир. Катерина Монкач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.